Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і сьогодні розбираємо, як налаштувати плагін для мультимовного багатомовного сайту. Робити це будемо за допомогою плагіна Polylang, найпопулярніший і найефективніший плагін для створення багатомовного сайту. І до того ж він ще є і безкоштовним. Звісно, у нього є певні функції Pro, але не сьогодні ми про них будемо говорити. Сьогодні ми його встановимо і налаштуємо. Отже, плагін Polylang має ось такий вигляд. Ви, як завжди, заходите в майстерню WordPress, в свою адмінку, натискаєте «Додати новий плагін» в розділі плагінів, вводите назву, в даному випадку ми її вставляємо, чекаємо, поки репозиторій знайде потрібний плагін. Ось він, наш плагін. Зауважу, що для тих, у кого сайт працює на Elementor, також є окремий Connect Polylang for Elementor. Наразі ми його не будемо розглядати, розглядаємо стандартний плагін Polylang. Встановити. Ми бачимо, що плагін сумісний з нашою версією WordPress і оновлювався буквально п'ять днів тому. Плагін встановлено, і тепер ми його активуємо. І одразу у нас починається процес е, налаштування мов. Отже, у нас основна мова українська. Ось, українська. Основна мова. мова. Е, нам потрібно додати ще хоча б одну мову для прикладу. Наприклад, додаємо, пошукаємо англійську, французька, іспанська, English. Обираємо British English, додати мову. І таким самим чином ви можете додавати стільки мов, скільки хочете. Іспанську, французьку, як бачите, перелік мов тут просто безмежний. Кожного разу обираєте мову в процесі налаштування. Можна обрати будь-яку мову, додати, і у вас буде ця мова показуватися в налаштуваннях. Натискаємо «Продовжити». Тут у нас запитує, чи потрібно надавати Polylang дозвіл на переклад медіа. Я зазвичай не роблю цього, щоб медіа не дублювалися. Мається на увазі відео і фотографії. Як правило, вони не потребують дублювання і перекладу. Тому тут я повзунок не активую. Просто натискаю «Продовжити».
Мова за призначенням українська. Так і є. Натискаємо «Продовжити». Далі в нас вибирає, що е, мова сайту, е, мова наших домашніх сторінок українська. Е, ми збираємось запропонувати цю мову. Ні, у нас мова українська, вона є за замовчуванням і вона позначена зірочкою. Нас це влаштовує. Якщо ні, обираємо ту мову, яку захочете. Після цього натискаємо «Продовжити». Тут нам пропонують почитати документацію, ознайомитися. Він пише, що немає записів і сторінок без перекладу, відповідно, їх немає. Пропонують придбати бізнес-пакет Polylang. Нас, нам це зараз не треба. Пишемо «Повернутися до майстерні». Ось тут. Після цього нас закидує знову в адмінку нашого WordPress. Вгорі ми ось тут бачимо «Показати всі мови». Якщо ми натискаємо, ми можемо обрати конкретну мову або просто хай буде «Показати всі мови». Наразі у нас їх тут дві. Якщо ми подивимось ліворуч, ми внизу, в самому низу побачимо пункт мови. Ну, тут показує, що у нас є українська головна, позначена зірочкою, і English е, як додаткова. Записів двадцять українською, англійською один. Мабуть, за замовчуванням створений самим WordPress під час його встановлення. Добре. Можна тут обрати мову додаткову, ось тут, через пункт «Вибрати мову». Обрати, знову ж таки, з того самого довгого списку, яку хочете. Е, можете ім'я написати, локаль для мови, наприклад, як оце N, нижнє підкреслення U S. Е, ну, для цього потрібно встановлювати файли, вам то не треба. Ми зараз нічого не ускладнюємо. Напрямок тексту зліва направо, і так як ми і пишемо. Е, напрямок тексту для мови, прапор можна обрати. Все це тут налаштовується, але за замовчуванням найпростіше налаштування виглядає саме ось так. Тут у нас є переклади, пункт меню. Це він вам тут пропонує деякі пункти перекласти. Якщо ви в цьому ще погано розумієтеся, можете не занурюватися, але почитати, подивитися і розібратися, знову ж таки, за допомогою того ж чата джі пі ті, цілком можливо. Проте нагадую вам, що будь-які е, посилання на сайтах будь-яких, вони завжди мають бути латиницею. Тобто посилання мають виглядати, ну, латиницею, ось таким чином приблизно. Налаштування. У нас тут є два пункти налаштування. Е, він нам Пише, вирішить, як будуть виглядати ваші ю ар ел. Можна тут налаштувати. Це коли ми вже створимо переклад, і наші мови, наші сторіночки перекладені, наші статті, записи, вони будуть в перекладеному вигляді мати той префікс тої мови, на яку вони перекладені, щоб користувач розумів, що він дивиться саме переклад сторінки з оригіналу. Так, тут у нас все правильно налаштовано. Можна обрати такий, а можна обрати такий. Е, я б рекомендувала залишити, тому що ну, слово language нам тут явно зайве в посиланні. Чим коротше посилання, тим воно зручніше. Добре. Тут у нас є е, активувати переклад медіа, нам це не треба. Хоча, бачите, він нам тут може активуйте мови для чи переклади для медіа, лише коли вам треба перекласти перекріплений до медіа текст, заголовок, альтернативний текст, напис або опис. Зауважте, що файл не дублюється. Тому ну, ми розуміємо, що заголовки, альтернативні тексти, мета і все інше, це є важливо, тому, в принципі, можна активувати. За бажанням, знову ж таки. Хочете, активуєте, ні, залишаєте як є. Типи користувацьких записів та таксономій. Активуйте керування мовами і перекладами для типів користувацьких записів і таксономій. Якщо ми це увімкнемо, у нас тут товари, продукти, бренди, продукт, бренд. В принципі, все це Polylang перекладає. Але знову ж таки можна запитати в чату джі пі ті, чи це взагалі потрібно. Чому я завжди вас відсилаю до чату джі пі ті, щоб ви розуміли і вчилися самостійно аналізувати те, що він вам пропонує, і співставляти, чи це взагалі вам треба. Пробуйте, тому що, ну, наприклад, будь-який сайт, якщо ви тільки почали його створювати, його завжди можна відновити, забекапити, тому що будь-який хостинг пропонує створення бекапу вашого сайту. Ну і є плагіни, які також всередині адмінки дозволяють створювати бекап вашого сайту, тому ви завжди можете повернути сайт в потрібний вигляд, якщо раптом ви його зламали. Розділяти частини посилань. Дозвольте, дозволяє розділяти ті самі частини посилань між мовами для записів і груп. Перекладати частини посилання, дозволяє перекладати типи користувацьких записів і уривків таксономій в посиланнях. В даному випадку нам потрібен Polylang Pro. У нас його немає, тому це ми залишаємо без уваги. Ось тут два пункти, які, в принципі, медіа можна активувати, а визначити мову браузера – це під час відвідування головної сторінки відбувається переспрямування на себе мовою, якою браузер надає перевагу. Тобто, якщо у вас браузер англійською мовою, і він налаштований англійською, і, відповідно, сайт буде відкриватися теж, в нього будуть відкриватися одразу сторінки англійською мовою. Це теж доволі зручно для пошукової інтеграції, для S E O налаштування. Добре. Ми його налаштували. А як же робити переклади такого, за допомогою такого плагіна? Ну, все це робиться вручну. Я вже показувала в одному з відео, як це робиться. Обов'язково зазирніть на мій канал і подивіться. А щодо того, як перекладати, дивіться, у вас є тестовий запис, і ми вже бачимо, що цей запис є українською мовою. Поруч є хрестик. Додати переклад мовою English. Скільки у вас буде хрестиків, стільки у вас потрібно буде зробити перекладів. Наприклад, ми відкриємо наш тестовий запис. Тестовий запис. Зараз я скопіюю і перекладу текст англійською. Перекласти. Test recording. Ну окей, хай буде test recording. Отут праворуч ми бачимо налаштування запису, тобто автор, шаблон. Крутимо вниз, тут категорії, все розбито. Ну, так як у нас сайт тестовий, розбито криво, звичайно, там позначки є. І в самому низу ми бачимо мови. Активна мова українська, переклади англійською. Ми можемо ось тут у віконце вставити наш, назву нашого заголовку перекладеного. Можемо ще натиснути «Зберегти». І тепер ось тут на хрестик натискаємо. І в нас зараз відкриється наша сторіночка. Порожня. Ось тут ми вставляємо нашу назву. А якщо перекрутимо вниз, ми побачимо, що головна сторінка у нас українська була, переклад вже є, а наразі ми робимо саме англійську сторінку. Можемо опублікувати. Тут я зараз напишу переклад тестового запису. Перекласти, копіюю і тут вставлю текст. Добре. Знову ж таки зберігаю.
Повертаюся до адмінки після збереження. І тут ми вже бачимо, що у нас є тестовий запис, і у нас з'явився додатковий запис англійською мовою, який є перекладом з української. Як бачите, напроти кожного з цих записів є вже не хрестик, а олівчик, тобто неперекладених текстів у нас немає. Після цього, як ми вже переклали, наприклад, сторінки, вони, до речі, перекладаються так само, абсолютно, ви заходите в вигляд, меню, і ліворуч ви бачите той самий перемикач мов, про який я розповідала вам до цього. Ви його активуєте, натискаєте «Додати в меню». Меню у нас основне ось воно, ось у нас є мови. З'явився, стало внизу за замовчуванням, нам так і треба. Пише нам відображати назви мов. Ми не хочемо відображати прапорці. Залишаємо. Позначення основне меню українська, меню випадної панелі українська. Зберегти. Добре, і якщо я тут поновлю, оновлю сторіночку, ось у мене з'явилися переклади. Але якщо я зараз перейду на англійську, в мене нічого не буде, тому що в нас не створено меню для англійської мови. Створення меню для англійської мови створюється так само, як я показувала вам до цього. Абсолютно ідентично. Тільки сторінки ви обираєте саме для англійської. Ось у нас тут пише English, головна сторінка, Home. Наприклад, він чогось визначив, що ця сторінка має бути саме для English. Нехай, не, не в цьому суть, просто так само, як і ви щойно перекладали записи, ви так само перекладаєте і всі сторінки на своєму сайті. Вручну їх перекладайте. Так, це важко, але це набагато краще для S E O, тому що автоматичні перекладачі, вони можуть перекладати некоректно, і до того ж вони не влавлюють S E O налаштувань браузерів. Тому перекладайте краще вручну, краще помучитись трохи. Бачимо, ось тут у нас головна сторінка одна і головна сторінка англійською. Власне, те, що ми і бачимо. Він автоматично її згенерував. І цю сторінку, в принципі, можна додати в меню, в англійське меню. І так само додавати в англійське меню кожну сторінку, яку ви переклали вже з української на англійську. Ну або іншу мову, яку ви встановили в себе на сайті. Тут більше технічного питання, більше потрібно буде часу, більше потрібно буде е, попрактикуватися, але воно того варте, тому що ви отримаєте по факту повноцінний сайт, з всіма потрібними налаштуваннями. І у вас при натисканні на той прапорець, який вам потрібно, буде визначатися та мова, яку ви переклали, яку ви згенерували, створили з правильними текстами, з зображеннями тощо. Якщо ви раптом забули, як виглядає сайт з декількома мовами, нагадую, ось в мене є дуже яскравий приклад того, як виглядає сайт з налаштуванням Polylang. Це польська мова тут головна. Якщо я переключу на українську, в мене відкриється українська версія сайту, де весь контент вручну перекладений українською мовою. Ви в себе на сайті зробите так само, зможете налаштувати, зможете перекласти, і ваш сайт буде шукатися в пошукових системах браузерів різними мовами, тими мовами, які ви собі додасте. Загалом плагін Polylang дуже зручний, використовується дуже часто через його зручність, через його простоту налаштування і через його гарні S E O можливості. Якщо ж вам раптом буде потрібна допомога з налаштуванням такого сайту багатомовного, з налаштуванням Polylang, або ж вам просто потрібно створити сайт на WordPress, який буде ефективним, класним і продуктивним, ви знаєте, що можете написати мені. Ось тут в описі каналу є всі посилання, звертайтеся, пишіть і обов'язково підписуйтеся та коментуйте мої відео, якщо вони вам сподобалися. А вони вам сподобаються, гарантую. Тож, з вами була Tatiana Tapero, всім па-па!